Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас, пане Іване. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, пропоную розпочати з актуального, от що привернуло мою увагу. Сьогодні до нас з візитом прибув, як не дивно, духовний радник Дональда Трампа Марк Бернс. Він уже відвідав Київщину, Бучу, Ірпінь та Бородянку, які свого часу перебували під російською окупацією. І прокоментував головний равин України цей візит, сказав, що це на його запрошення прибув духовний радник Трампа. Також він запевнив, що от пастор Бернс те, що побачив, він зможе це донести там в Штатах, бо це людина, яка має можливість бути присутньою в впливових колах. Як ви розцінюєте цей візит і що це за історія з духовним, таким духовний радник? Раніше взагалі таке практикувалось, чи це якась саме прерогатива Дональда Трампа?
Ну, дивіться, про США ми про духовних радників не чули раніше, ні там за каденції ні Буша, ні Клінтона, ні Буша молодшого, ні там Трампа навіть в першу каденцію не чули. Це вперше сьогодні, я буду відвертий з вами, я почув про таку посаду, ну, вірніше, про таку людину. У Путіна такий радник є. Є духовник, його називається Тихон Шевкунов. Він там, в нього була капличка поблизу будівлі ФСБ, і вважається, що Путін, будучи директором ФСБ, часто до нього в перерві обідню заходив, отримував там певні якісь там духовні знання, і це, в принципі, мотивувало рухатися вперед, а цей духовник отримував великий вплив на там оточення його в рамках ФСБ, а потім вже в рамках всієї Російської Федерації. Я припускаю, що, в принципі, цей пан Бернс, він також має вплив на Дональда Трампа, і для нас це дійсно було дуже важливо залучити цю людину. Це дійсно був великий крок, дуже хитрий і, ну, дійсно розумний, дуже розумний крок. Я вітаю його. Якщо ми не змогли достукатися прямо до Дональда Трампа, до його оточення, у нас були проблеми з спілкуванням, з комунікацією, у нас була та шалено недипломатична акція в таку собі чорну п'ятницю в овальному офісі, я називаю драма овального кабінету, то зараз от такий духовник дійсно може нам дуже сильно допомогти. Він, судячи з усього, має вплив на Дональда Трампа. Трамп до нього дослухається, можливо, навіть більше, ніж до Меланії, можливо, навіть більше, ніж там в окремих моментах ніж до Джей Ді Венса. Тому показати йому, показати Бучу, що він все помацав своїми руками ті уламки, що він був на тих локаціях, що він побачив ці згарища, що він відчув той біль, який досі відчувається в цих локаціях, і спробував його передати Трампу. І, можливо, щось, я не думаю, що це змінить там на 100% відношення до Трампа, що він, наприклад, не знаю, там післязавтра вийде в ефір і скаже: слухайте, я тут поспілкувався з духовником, і каже, там такі речі були, і я таки кажу, да, дійсно, все, я підтримую Україну. Я думаю, що такого не буде, але там на певні десятки відсотків можна там його риторику пом'якшити, там розказати, що Україна дійсно потерпіла таких збитків, що така агресія була, такі злочини були вчинені. Я думаю, що це дійсно повинно позитивно повпливати на нашу ситуацію та комунікацію з Білим домом.
Так, і буду сподіватися тоді, що наступного разу, якщо відбудеться зустріч на найвищому рівні, саміт президентів, ми вже не будемо чути від команди Трампа або представників «я бачив сторіс про війну в Україні».
Так, абсолютно вірно, що те, що казав Джей Ді Венс, це дійсно було і зухвало, і недипломатично, і взагалі нелюдське, що те я бачив цю війну в сторіс.
Так, абсолютно непрофесійний. Що ж, будемо сподіватися, що ця дипломатія додатково допоможе нам якось донести більше правди про те, що відбувається. Пане Іване, ще привернула увагу мою стаття The New York Times, я думаю, ви теж вже її бачили. Дуже детально описали журналісти, як Україна та США нібито таємно співпрацювали під час війни, взяли вони кілька операцій і прямо то розклали. Не знаю, чи достовірно, тут уже є питання, але вони посилаються так на свої джерела і говорять, що, мовляв, Керченський міст ми підірвали атакамсами у співпраці зі США, мовляв, крейсер «Москва» ми потопили без дозволу і взагалі пішли на Курщину без дозволу і підірвали довіру Америки. Як ви оцінюєте взагалі цю статтю, що вас здивувало, не здивувало, що знали, що ні? Будь ласка.
Дивіться, відверто скажу про атакамси по Кримському мосту. Я не готовий сказати, чи це дійсно так воно було, чи так воно не було. Тут же відпасую до наших офіційних осіб, або там напівофіційних, які підтвердять або спростують цю історію. А загалом про появу цієї інформації, я думаю, це більше свідчить про те, що поточна адміністрація виходить в публічний простір і ось такими зливами через засоби масової інформації намагається, ну, я б не сказав би, що кинути тінь на Україну, але, ну, дійсно якимось чином показати, що Україна не є досить таким надійним партнером. Ще раз, це моє бачення. Бачите, от там постійно між рядків, що без погодження, без дозволу, і такі сякі, і американці обурилися. Плюс намагання зачепити адміністрацію Джозефа Байдена, що бачите, ви там Україні допомагали, а вони вас не дослухалися взагалі, вони вас не поважали. Я припускаю, що таких матеріалів може бути ще там серія, можливо, там ще один матеріал, можливо, два, можливо, три, в залежності від того, що буде доступно і, ну, до чинної адміністрації, де буде бажання опублікувати ці дані. Плюс не забувайте Nord Stream 1, Nord Stream 2, ці газові потоки, про них американці ще нічого не сказали, хто підірвав. Я думаю, в них теж є матеріали розслідування, спробують щось, можливо, найближчим часом виконати в етер, ми подивимося на всю цю історію. Потім, але загалом, давайте так, загалом концепція була така, що викидаються в ефір, ну, вірніше, через свої контакти в мас-медіа, потім журналісти йдуть до людей, які безпосередньо були причетними до цієї операції, спілкуються з ними, вони їм там підтверджують або спростовують, і потім публікують вже ці матеріали. Але загалом аура виглядає таким чином, що Україна не є колонією, Україна не є васалом, Україна не є проксі силами Сполучених Штатів, що руками українців американці воюють проти Російської Федерації. Навіть російська пропаганда це не може використати проти нас, проти американців, а от в іншу обгортку загорнути на кшталт, що ага, ось бачите, українці, ну, американці, дивіться, які українці, ви їм допомагаєте, а вони вас не поважають, вони до вас не дослухаються, роблять все, що завгодно, а раптом ви їм дасте ядерну бомбу, вони її кинуть куди захочуть, тому взагалі їм не треба давати допомогу. Тобто в такому форматі, ну, в принципі, особисто мене такі формулювання влаштовують. Україна показує ще раз чергове, що вона не є васалом, що вона є тією країною, яка може самостійно ухвалювати рішення. І мені дуже сподобався опис влучання в російські, ну, знищення крейсеру «Москва», коли під час рутинної там якоїсь радіоперемовин, рутинної розмови американська, о, ми тут бачимо крейсер «Москва». Українці питають, де там якісь там координати повідомляють, потім українці кидають слухавку, кажуть, пока, і слухавку кинули. І потім відбулося вже влучання. Це дійсно, як на мене, таке серйозна чоловіча позиція.
Так, от з приводу крейсера «Москва» вже навіть вийшов речник Плетенчук, прокоментував, що так, справді операція була виключно українською і погоджена вона була тільки з українським вищим командуванням, тому що жодні союзники не були включені до цього, і навіть зброя союзників там не застосовувалась. Тобто про які може йти взагалі перемовини і консультації мова, якщо ми воюємо самі, і вони наголошують на цьому, що їхні солдати не будуть воювати за нас, то які консультації?
Так, абсолютно. Так, ми взяли просто, ну, я так розумію, судячи з того, розвіддані від американців і використали власну свою зброю, ніхто нас в цьому звинуватити не може. Дійсно, в шалені побоювання були американців, побоювання, це ще м'яко сказав, був, я розумію, шалений страх того, що флагман Чорноморського флоту пішов на дно, і це може спровокувати шалену ярость, ну, в Кремлі, і це агонія, давайте ядерну клавішу, тиснемо, знищуємо Україну, бо буквально там до цього росіяни погрожували ядерною зброєю, що в будь-який момент можна застосувати. Дійсно, американці навіть вірогідність в 5-7% використання ядерної зброї розглядають як дуже серйозний ризик.
Так, ну і, власне, Курська операція теж мене здивувало, що нібито ми там підірвали довіру, використали зброю союзників і пішли самі. Яку зброю саме союзників, чому вони вирішили, що ми використали її саме там і проти росіян на території Росії? І знову ж таки, як тоді клеїться тоді дозвіл адміністрації Байдена на прощання такий, який був, ми дозволяємо бити вглиб російських територій. Тобто воно якось не клеїться.
Ну, я поясню, дивіться, ми використовували там американську зброю, європейську зброю, починаючи від легкої стрілецької зброї, рушниці, кулемети, закінчуючи важкою танками, артилерією теж західного виробництва, плюс використовували хаймерси по території РФ. Ось в цьому сенсі. І там йдеться публікація, що були страшенно обурені американці, але проковтнули, казали, ну ладно, окей, продовжуйте, бо теж був великий острах, що все, от тепер точно росіяни використають ядерну зброю, бо це зазначено в російській доктрині використання ядерної зброї, що вторгнення там 5, навіть 5 квадратних метрів, і це означає ядерний удар. Ні, ядерного удару не було ні тоді, ні зараз.
Да, що вкотре нам доводить, що росіяни можуть шантажувати ядерним ударом нас будь-коли, на будь-якому етапі війни. Хоч ми є на їхній території, хоч нас немає, хоч ми проводимо операції там, хоч ні. Ну, тобто вони можуть вдаватися до свого ядерного шантажу в будь-який момент часу, коли їм це заманеться. А ще мене зацікавила публікація Associated Press з приводу того, що нібито Росія готується до повномасштабного наступу вздовж всієї лінії фронту найближчими тижнями. І цей наступ, мовляв, може тривати там від 6 місяців, пишуть журналісти. Все для того, щоб зараз от в переговорному треці посилити позиції Кремля і сказати, дивіться, ми зараз тут по всій лінії фронту наступаємо, ми в сильній позиції, ось у нас ще і ще і ще наші умови, давайте виконуйте їх. Як ви бачите таку загрозу, наскільки вона реальна?
Тут важливо подивитися з посиланням, на кого Associated Press зробила цей матеріал. На кого? На українських військових, на дані американської розвідки. Тобто тут ось це хотілося побачити. Пан Роман Костенко, народний депутат, який воює в Курській області, він каже, що на півночі сконцентровано орієнтовно 60-65 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Але погодьтеся, цього вкрай мало для того, щоб наступати на всій тисячокілометровій ділянці фронту. Тобто, ну, цього замало. Згадайте, що в Київ в лютому 22-го року заходило, ну, в Київську область, близько 40 тисяч росіян. <clears throat> 40 тисяч. І, ну, цього явно недостатньо. І розтягнути на 1000 кілометрів, ну, я не бачу, яким чином. Тому тут треба пасувати до там західних розвідок, до нашої розвідки, щоб вони могли підтвердити або спростувати. З іншої сторони, ми бачимо, що як Трамп тисне на Путіна, що треба укладати мирну угоду, що начебто він бачить, як тягнуть за ніс. І я припускаю, що розпочати масштабну нову наступальну операцію – це навіть не плюнути в обличчя Трампу, це щось там більш зухвале зробити, і це спровокує, можливо, там погіршення стосунків, відносин між Путіним, між Трампом. Чи наважиться на це Путін? Я не готовий. Мені здається, що ні. Мені здається, що він не наважиться, він буде ось такими вітіюватими моментами тягнути час, але от про масштабний наступ, і знову питання, якими зусиллями, якими ресурсами? Ми не бачили жодних реляцій західних розвідок на тему, що, наприклад, там в Криму знаходиться 200 тисяч росіян, вони готові наступати. Цих даних немає. Ми знаємо, що хтось десь колись готується наступати, це буде тривати півроку. Слухайте, Російська Федерація не зупиняла свій наступ з 2023 року, з жовтня місяця. З жовтня 2023 року вони перебувають в режимі наступальних дій. Питання, куди ж ще більше?
Так, пане Іване, з приводу джерел Associated Press посилаються на українських урядовців та аналітиків. І також вони цитують Зеленського з попередніх виступів. Я вже не пригадаю, чи то на прес-конференції була заява, чи на брифінгу, коли він сказав, що Росія готує нові атаки в Сумській, Харківській та Запорізькій областях. От воно на основі цьому.
Ось. Ось, бачите, тобто, ще раз, ця інформація, вона зациклилася. Ми бачили заяву президента, потім наш Associated Press, але вони базуються на даних українських анонімних джерел, тобто знову ми йдемо в Україну. Ще раз, про північ є там дійсно така загроза, Сумщина, вона постійно під атаками, бачили минулого тижня прилітали російські ракети по цивільних, по будинках, по школі прилетіло, тобто, ну, слава Богу, що там нікого не було, а все там посічено. Ми бачимо в районі Юнаківки Сумської області певні там дії Російської Федерації, але говорити про те, що там щось надзвичайно велике зібране, ну, поки що мова не йдеться. Так, 60 тисяч особового складу, але не всі вони воюють. Частина з цих підрозділів є тиловими, це забезпечення, і це дуже так приблизно пораховано. Не всі підрозділи Російської Федерації є укомплектованими на 100%. Загалом воно рахується як? Є там, наприклад, умовно, там якийсь там підрозділ, якась там бригада, по штату там 5 тисяч людей. Все, береться <clears throat> перепрошую, загальна цифра 5 тисяч людей. А чи є вони там по факту 5 тисяч, чи там тільки 2,5 тисячі, чи 2 тисячі, ніхто вже достеменно не перевіряє. Ну, я думаю, тільки час покаже, наскільки правильними були ці розрахунки і ось ця інформація.
Почула вас, пане Іване. Ще є така цікава заява, ну, цікава тут в лапках, звісно. Путін запропонував минулого тижня в Україні запровадити так зване тимчасове керування, тимчасове управління під егідою Організації Об'єднаних Націй. Мовляв, їхня влада нелегітимна, давайте в них запровадимо тимчасову, проведемо вибори і тоді вже от сядемо за стіл переговорів. Вже відповіли в Міністерстві закордонних справ на цей закид, мовляв, у вас взагалі 20-літтями не змінюється президент, і у вас не турбує питання легітимності, та, росіян. Ну, але то вже таке. Як розцінювати цю заяву з приводу нелегітимності української влади та ООН в Україні? Це для кого була заява? Для внутрішнього споживача з боку Путіна? Чи це знову-таки якесь підкидання там адміністрації Трампа нових ідей?
Ось, я думаю, це другий варіант підкинути ідею, бо ми знаємо, що Організація Об'єднаних Націй, вона себе жодним чином в цій війні не показала, маю на увазі там засудження, допомогу, ну, засудження Російської Федерації, допомоги Україні, вона грає там, ну, більше під Російську Федерацію. І ось це дійсно підкидання ідей, а раптом спрацювало б. Раптом спрацювало б і, наприклад, вводиться за допомогою американців тимчасова адміністрація, а в ній 100% були присутні росіяни. Тобто, уявіть собі, країна воює, військові на фронтах, а тут зовнішня адміністрація у складі, там, не знаю, там, цього, господі, Бесіда, радник директора ФСБ, якийсь там російський МЗСник, там ще хтось, і от вони починають нами керувати. І тоді, звісно, що тимчасова адміністрація, їй набагато простіше розпоряджатися чужими територіями. Наприклад, росіяни кажуть, от віддайте нам Херсонську, Запорізьку області, та ще Харківську, мабуть, і все. І тоді 100% наступного дня війна закінчиться. Господі, ну для цих тимчасових керуючих, це ж не їхні території. Та раді Бога, підписали, віддали росіянам, все. От це дійсно той варіант, це був би такий джекпот, просто солодкий джекпот, який Російська Федерація дійсно могла б отримати, але слава Богу, що і американці цей проект не підтримали, а навпаки, розізлилися ще більше на росіян.
Та, є якісь нотки розлючення, принаймні з того, що звучить в пресі від Дональда Трампа на Путіна, є якась така пасивна агресія, назвемо це так, поки що якісь такі погрози, мовляв, будуть мита, будуть санкції, але поки що не знаю, чи розцінювати їх як реальні погрози, чи просто це така риторика для журналістів. Подивимося, як то кажуть. Але що мене турбує, що, наприклад, тему виборів активно качають західні ЗМІ. І от навіть видання The Economist написало, що вибори в Україні можуть бути проведені вже влітку цього року. І вони говорять, що Володимир Зеленський може йти на другий термін. І от тоді це Росію, типу, не влаштує ще більше.
Так.
Як ви думаєте, чому ця тема виборів качається? Знову-таки, кому вона на руку?
Ну, на руку воно Російській Федерації. Дивіться, тут, ну, не важко зрозуміти. Для них важливо, що прийшов хтось проросійський. Проросійських кандидатів у нас немає. Ну, Давайте так, ну хто у нас є? Ну Бойко, господі, ну з яким рейтингом в нього там? Якщо там 0,4 є там або 0,1, як знежирений кефірчик, то це вже буде ще добре. <clears throat> Як на мене, там, ну, Шуфрич в СІЗО, всі решта десь там в бігах, ну, російського електорату немає взагалі. Для РФ набагато важливіше, щоб прийшов хто-небудь інший, з ким можна спробувати домовитися з нуля, з чистого аркушу. Люди, людина, група людей, які по-іншому ставляться до цієї війни, які прийшли новими, і вони не є там, знаєте, в них немає тривалої історії в цій війні, і вони скажуть, ну окей, ну добре, ну давайте домовлятися, ну що, ну давайте там це заберіть, ну, можливо, давайте це віддамо, ну відмовимося від НАТО, відмовимося від наших збройних сил. Тобто будь-хто, ну, на розрахунок росіян, з ними буде простіше домовитися. Я думаю, ось така в них є мета. Плюс європейці дійсно, вони там, перепрошую за сленг, але вони запаяні на виборах, демократія, верховенство права. Я подивився б на там, на австрійців або швейцарців, якщо в них була б війна, або, не знаю, там, окей, хай не війна, там, не знаю, якась там повінь шалена або землетрус, а ми починаємо їх качати, там, ей, швейцарці, не можна, треба проводити вибори. Так в нас же країна в руїнах. Ні-ні-ні, вибори повинні бути. От так воно десь виглядає ззовні.
Так, і я думаю, що, наприклад, ПУТІН і, ну, його команда, можливо, не він особисто, чудово розуміють, що вибори – це такий демократичний інструмент, і вони такі зловили цю нотку і такі: дивіться, ви ж демократія, от дивіться, демократичний інструмент, ми плануємо працювати вашими інструментами, демократичними,
Проти вас.
проти вас самих. Так.
Так, 100% це воно є.
Як ви бачите, наскільки вистачить от терпіння Трампа, от скільки він буде очікувати? Тому що ми бачимо, що зараз Росія, ну, не дотримується, звісно, ні енергетичного, ніякого перемир'я. Скільки так будуть чекати? Бо називали цифру і до Великодня, і до 20 квітня. Які реальні можуть бути таймінги?
Ну, давайте відверто, ну, жодного перемир'я укладено не було. Ну, і ще раз, я міркую з точки зору юридичної. Тому що щось повинно бути виписано на папері, воно повинно бути скріплено підписами двох сторін для того, щоб сказати, що цей текст є автентичним, він перекладений там з української на англійську, англійської на російську, і що текст на український відповідає тому, що на англійському, на російський, і немає жодних там подвійних трактувань, немає різночтіння, різночитання, коми всі проставлені правильно. От так я його бачу. Є там перелік об'єктів галузі, які не вражаються, але тут є Україна там по-своєму бачить, росіяни кажуть, так ми вже дотримуємося, американці кажуть, так воно теж вже десь є, ось у нас оприлюднено, але тексти не збігаються ні з російською версією, ні з українською. Це тільки, знаєте, це слова, словоблуддя, не більше. Тому скільки вистачить Трампа терпіння, хотілося, щоб воно на цьому тижні вже закінчилося. Але, бачите, він так вітіювато каже, що я бачу, що Мій час використовують, мене тягнуть там за ніс, я розлючений, але даю там певний там час на там усунення. Скільки це буде? Тиждень, півтора, два, місяць, до 1 квітня, до 3 квітня, до 3 травня, не готовий сказати.
Так, Трамп анонсував якийсь день визволення цієї середи. То будемо очікувати, що там будуть за заяви, що там за мита, можливо, щось, що стосуватиметься також і Росії. Що ж, я вам дякую, пане Іване, за цю розмову, дякую за ваш час. Спасибі, що доєднались. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую, до побачення.
До побачення. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, друзі, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться ним зі своїми, щоб якомога більше людей могли побачити його. Будьте з нами. Побачимось.